Степан Руданський. Пан та Іван в дорозі. Побратались пан з Іваном, по світі мандрують, разом їдять, розмовляють, разом і ночують. На кожному через плечі висить по торбині, лиш пан таки у чемерці, Іван у свитині. Ідуть вони дорогою, стали ночувати, аж задумав пан поганий хлопа ошукати. Та й говорить до Івана: «Знаєш що, Іване, то нам варто попоїсти». То що ж, їжмо, пане. Але знаєш що, Іване, починаймо з твої, а як твоя спорожніє, то тоді до мої. Добре, пане, Іван каже, зняв свою торбину, на травиці зеленій постелив свитину. Попоїли таки добре, комара здушили. Рано встали, до снідання торбину кінчили. Прийшов вечір, знову в полі стали ночувати. Вже панову оце б торбу треба починати. Але пан проте ні слова, на землі лягає, кладе торбу під голови, хлопа замовляє. Що би ти робив, Іване? Став його питати, якби тобі довелося таке поле мати. А що ж, пане, я орав би, хлібом засівав би, та ходив би до Одесу, сілі гроші мав би. А що я? Не так робив би, пан почав казати. Я казав би на сім полі місто збудувати. Там би в мене стояв палац, там підряд крамниці, там перекупки з булками, а тут дві різниці. Отоді приходь, Іване, в мене балювати. Ет, спасибі, Іван каже, лучче будем спати. Незабаром на все горло став Іван хропіти. Незабаром коло него став і пан сопіти. Тільки що пан заснув добре, Іван підійнявся та до панської торбини як сам присотався. То і курку, і печеню, і кавалок кишки, все, що було у торбині, стеребив до кришки. Прокудився пан раненько, пропав ще година, і сам, бідний, хоче їсти, і пуста торбина. Розбуджає він Івана та й його питає. А Іван стиснув плечима та й відповідає: А що ж, пане, та ж ви вчора місто будували, тут стояли дві різниці, там булки стояли. А по місті, звісне діло, собаки ходили. То вони то вашу торбу, певне, стеребили. Посвистав пан по торбині, нічого діяти. Вставай, каже вже Іване, пора мандрувати. Пішли вони, йдуть степом, тяженько зморились, аж на силу передвечір до села прибились. Відчиняють коло ворот, аж блукає гуска. Іван гуску та в торбину, є вже й закуска. Повернули в пусту хату, гуску спорядили, общипали, обшмалили, у піч посадили.
Але пан гадає знову хлопа ошукати. Знаєш, каже, що, Іване, ми лягаймо спати. Та кому із нас присниться краща закуска, то вже ціла тому завтра достанеться гуска. Та як спати, то і спати, не батька питати. Постелив Іван свитину та й лягає спати. Але рівно в опівночі Іван пробудився і з'їв собі цілу гуску та й знов положився. Встає рано й пан голодний, та й давай казати, як то він во сні до Бога ходив балювати, та які там потрави йому подавали, як його й самі святії їсти припрошали. Ані слова, Іван каже, ваша правда, пане, я сам бачив, як ви їли якісь марципани. Та й дивлюся, що не голодні, маєте закуску. Та до печі помаленьку та й стеребив гуску. Чи ж то правда, пан питає, всю й з'їв, Іване? Та аби я так здоров був, як всю й з'їв, пане. Димом здимів пан із хати, а Іван озвався. Хтів пан когось ошукати, та й сам ошукався.